Друзі, всім привіт! Хочу нагадати, що мене звати Аня, я дуже вас рада знову бачити у себе в гостях на цьому парфумерному каналі. Якщо ви дивитесь мої відео без підписки, то, будь ласка, підпишіться на мене, це дуже допоможе розвитку мого каналу. А я сьогодні приходжу до вас в такому от яскравому жовтому, не даремно, не просто так, а через те, що сьогодні я збираюся говорити про весняні жовті квіти, про мімозу. У мене особисто мімоза насправді от стопроцентно асоціюється саме з березнем, з приходом весни. І мені дуже подобаються такі от жовтоквіткові аромати саме на ось цей весняний час, на березень, коли так і хочеться ще більше сонця додати в усе, коли так і хочеться вже нарешті кольорів таких веселіших, коли вже набридла зима, але в березні ще частенько буває все-таки похмуро, буває дощить, темно, а вже так, так, так хочеться цього тепла, сонця і світла. І от я шукала для себе якісь парфуми з мімозою, і тепер хочу поділитися з вами своїми знахідками. І перший парфум з мімозою, який я вам покажу, у мене він є, а це Poema від бренду Lancôme. Це дуже старий парфум, він був створений Жаком Кавальє ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Можливо, тому у нього є такий трішечки, знаєте, ретровий вайб. А можливо, тому що це просто величезний, пишний букет жовтих квітів. І я вже казала, що мені здається, що жовто-квіткові такі букети, вони частенько дають ось цей ретровий вайб у парфумах. Тут піраміда просто неймовірна. Тут не тільки мімоза, звичайно. Окрім мімози, тут є і нарцизи, тут є і багато білих квітів, і квіти апельсину, і фрезії, і тубероза, до речі, і жасмін. Також є і фрукти, ті самі персики, сливи, є і трояндочка десь пробігає. Я особисто знаю людей, які сприймають цей аромат як білоквітковий в першу чергу. А, а от на мій ніс це просто цілий такий кошик, знаєте, величезний кошик жовтих квітів, мімози і нарцизів. І він такий, знаєте, трішки засолоджений.
Тобто тут ця мімоза і нарцизи такі трішечки засолоджені, не знаю, можливо, ваніллю, бо все-таки воно і свіжо, якби свіжо-квітково, але і трішечки солодкувато. От для мене це звучить саме так: мімоза, нарцизи, якась солодинка і вже тоді якісь, можливо, білі квіти. Неймовірно красивий, неймовірно шлейфовий, компліментарний, вічна класика, дуже піднімає настрій, просто таке сонечко, радість, мімоза у флаконі. Дуже шкода, що Lancôme його зняли. Ну що ж, будемо шукати щось інше, цим я і займалась останнім часом. Так от, шукаючи парфуми на тему мімози, я зрозуміла, що таким же мімозним весняним парфумом є Єлисейські поля від Guerlain. Я знайома саме з версією в парфумованій воді, і мені вдалося познайомитися із новинкою дві тисячі двадцять першого року, тобто цією реформулою у флаконі «Жандарм», і також з парфумованою водою Champs Elysees в дзвіночку. І купила я собі відливант саме з того дзвіночку у магазині нішової парфумерії в Кракові. І ось тут почалися якісь дива. Бо річ у тім, ще його трішки додам на цей блотер. Річ у тім, що піраміда дуже відрізняється. Якщо подивитися на, взагалі на фрагрантиці, на піраміду Єлисейських полів у парфумованій воді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, то там знову ж таки неймовірно величезний букет. Там, окрім мімози, ще і бузок, і, і конвалії, і фрукти, якісь дині, персики, півонії, мигдаль, ваніль, деревина, смородина. Тобто бачимо всього дуже-дуже багато. І мав би бути такий дуже цікавий, насичений аромат, з яким я не знайома. З іншого боку, у піраміді того парфуму, який розлитий зараз у ці флакони у формі жандармів у дві тисячі двадцять першому році, піраміда значно змінена і урізана. Там можна побачити лише мімозу, бутлею, дерево, ваніль, здається, каркаде і листя смородини. А, так, і листя смородини, якщо я правильно пам'ятаю. Тим не менше, той парфум, цей парфум мені теж подобається, хоча вони для мене все-таки звучать якось по-різному. І ось, до речі, у парфумі цьому з дзвіночка я не можу сказати, що піраміда аж така вже урізана, бо я, окрім мімози, особисто тут чую дійсно і бузок, і ті самі фрукти. А, будь ласка, якщо хтось знається на парфумах Guerlain, на Єлисейських полях, якщо у вас колись був цей парфум, чи був цей парфум у дзвіночку потім пізніше, підкажіть мені, коли ж насправді змінили формулу, і чи може бути дійсно так, що у дзвіночку ця піраміда все ще не настільки змінена або не змінена зовсім? Бо я справді, бо я справді чую тут такий гарний округлий ем, аромат, де є не тільки квіти, а ще і фрукти. Е, він дуже шлейфовий е, видався, дуже стійкий. Е, і мені дійсно було б дуже цікаво почути, якщо хтось знає щось про цей парфум, яка, який був ось цей шлях його переформулювань. Отже, це про Єлисейські поля, про мімозу французьку будемо казати. А ми йдемо далі. В лінійці Trussardi бутіковій, саме в оцих, знаєте, флаконах з такими набалдашниками у вигляді собачок, песиків, мені теж трапилась така справжня мімоза мімозівна, аромат дві тисячі двадцять другого року, який називається Walking on Via Fiori Oscuri. Він у мене в відливанті, знову ж таки, з того самого магазину. Я зараз у цьому парфумі. І е, чим він цікавий? Так, це жовто-квітковий пудровий е, парфум, е, і я саме боялася пудровості в ньому. Е, він е, стартує цитрусами, е, і тут це і бергамоти, і м, солодкі такі апельсини, разом з конваліями. Конвалії в піраміді нема, і в принципі вона потім зникає, але тут е, є молекула, синтетична молекула Лілібел, яка якраз і відповідає за ось таке білоквіткове звучання е, конвалії. Отже, після оцього такого білоквітково-цитрусового старту випливає величезний букет жовтої мімози, абсолют мімози, трішки припиленої геліотропом. А, і Ви просто поринаєте, ви ніби носом зариваєтеся в цей букет жовтих мімоз. Цікавий, цікавий парфум. Якщо ви в пошуках саме от квіткового аромату, мімозового аромату, то придивіться до нього. Я, звичайно, з задоволенням в березні доношу цей пробник, але я шукаю для себе дещо інший такий мімозний парфум. Мені б хотілося тут або більше якихось інших все-таки квітів до цього букету, або от фруктиків. Мені хочеться якоїсь такої більш соковитості, знаєте. Але досить-досить цікавий, вартий уваги, принаймні, спробувати. Друзі, а зараз не сприйміть мене неправильно, але я мушу це розповісти. Кілька слів про Love Mimosa від Amouage. Я покладала величезні надії на цей парфум, бо мені, в принципі, подобається багато ароматів від цього бренду. І тому, коли я підходила у магазині до цього яскраво-жовтого, такого мімозного флакону, я була впевнена, що я прям в нього закохаюсь. І на цьому мої пошуки мімози закінчаться. Але не тут то було. Я щедро нанесла собі цей парфум на зап'ястя, і спочатку я дійсно відчула такий величезний букет натуралістичної, такої пухнастої, жовтої мімози з цим зеленим листям. А потім мене нещадно почала душити пудра. Вона мені аж гірчила просто, та пудра. Я ледь доїхала додому і, незважаючи на те, що я чула, що аромат красивий, що там дійсно десь і ця соковита груша пробивалася. І хоча там заявлені якісь акватичні ноти, акватика навіть, для мене там було настільки багато листя фіалки і ірису, навіть кореню ірисів, що я просто ледь не задихнулася. Отже, Love Mimosa, на жаль, чи на щастя, мені не сподобалася в тому плані, що для мене це не носибельний парфум. Але зараз важлива інформація для тих з вас, кому він подобається. Бо власник магазину чи продавець, я не впевнена, сказав мені, що Amouage вирішив зняти цей парфум. Тому, якщо ви відкладали покупку, то поспішіть з нею, придбайте собі відливант чи флакон, або принаймні перевірте для себе цю інформацію. Бо, ну, могло бути й таке, що, я ж кажу, ця інформація не перевірена, так мені а, сказали в парфумерному магазині. Можливо, це і правда, що її знімуть. Знову ж таки, в мене тоді от питання, чи знімуть тільки її, чи всю цю лінійку е, садів Amouage. Не знаю. От так, цікаво. Будь ласка, якщо ви щось теж чули на цю тему, поділіться зі мною в коментарях. Мені е, буде дуже цікаво почитати. Дякую.
А ще я тут на блотерах тримаю мімозочку від Jo Malone. А, отже, Mimosa and cardamom. Тут е, така акварельна, е, ніжна мімозочка, досить натуралістична. І кардамон надає їй такого цікавого, будемо казати, звучання, цікаве поєднання, як на мене. Вона тут трішечки пудрова, а в базі тут дуже добре чути якраз от квасольку е, тонка чи якусь таку ванільність. Квасольку тонка. І це так красиво засолоджується навіть. В принципі, це одеколон, тому я не розраховувала б на якусь там надзвичайну стійкість чи шлейфовість. Але якщо ви в пошуках, наприклад, одеколону з нотою мімози, то от варто підійти до Jo Malone тоді. У моєму наборі семплів від Penhaligon's теж знайшовся парфум з мімозою. І ним виявився парфум The Favourite Eau de Parfum. Він, до речі, присвячений справжній історичній постаті фрейліни англійської королеви леді Мальборо. І та жінка дуже любила такі сукні, прикрашені різноманітними стрічками, бантами. І якщо ми подивимося на цей флакончик, то він теж прикрашений таким величезним рожевим оксамитовим бантиком. А повертаючись до самого аромату, нагадаю, що це парфум про мімозу, і тут вона йде в поєднанні з ірисами, фіалками, фрезіями, тобто такий собі букет. Парфум пудровий, і тому я тестувала його тільки на блотерах, навіть боялась на себе наносити, пригадуючи історію з Amouage Love Mimosa. Але якщо його нанести на шкіру, то він розкривається дуже гарно, а ще краще стартує для мене. Він стартує такими соковитими мандаринками, до яких потім приєднується пудровість фіалки і жовті квіточки мімози. Дуже гарний парфум, мені подобається, і він мене навіть не душить. А якщо ви любите пудрові парфуми, то вам обов'язково варто його спробувати. І от цікаво, що, бачите, пудровий парфум, здавалось би, мав би мене душити, але ні. Цей досить, досить лагідний до мене. Отже, Варто його поносити теж зараз у березні, поки його час. І закінчити свою підбірку хочу двома парфумами від бренду ExNihilo. В мене є два фірмові пробники, в обох цих парфумах є мімоза. Перший парфум – це Sweet Morphine, це не новинка, досить старенький їх парфум, і він присвячений квітам. Це супер весняний аромат. Тут мімоза в поєднанні з величезним букетом буску, геліотропом, ірисами. Також тут є троянда, ветівер. Все це теж має ось такий, знаєте, ретро-вайб, трішки нагадує ці квіткові парфуми дев'яностих, мабуть. Трішечки запудрюється. І мені здається, що буде дуже красиво звучати весною. Тому я із задоволенням буду носити цей парфум весною. До речі, буску тут все-таки на мій ніс більше, ніж мімози, але, але вона є, тому цей парфум теж має місце бути у цей, у цій підбірці. А от другий парфум від ExNihilo присвячений саме мімозі. І слухайте, це мега гаряча новиночка, бо е, він вийшов саме у дві тисячі двадцять третьому році, буквально пару тижнів тому відбувалися піар-презентації цього парфуму у великих містах Європи. Е, парфум називається Vesper Glitz. Е, у мене фірмовий пробник. Коли я дивилася в інстаграмі ось ці відео та фото з піар-презентацій в Берліні, в Парижі, то там приміщення просто сяяли від ось цих ем, сонячних, жовтих, пухнастих букетів мімози. Це створювало таку якусь радісну передвесняну атмосферу. Мені дуже е, сподобалося. Що ж стосується самого аромату Vesper Glitz, то він мені також сподобався. Тут така мімоза солодка. Це жовто-квітковий, біло-квітковий парфум. Мімоза тут іде в поєднанні з квітами неролі, з жасміном, з ваніллю, також з іланг-ілангом, з цитрусами, трішечки є рожевого перчику. Відразу в старті чуються мені і квіти, і солодка нота якихось солодких цитрусів та ванілі. Потім я досить добре чую у розкритті також іланг-іланг, і от там змішується мені якось мімозочка з неролі, І так, де-не-де постійно виглядує цей іланг-іланг. Мені аромат дуже сподобався, я його вже вдягала на роботу. Цікаво, що багато хто сварить цей парфум через те, що він ніби не стійкий, а сидить близько до шкіри, не шлейфовий. Я цього наразі ще не помітила. Маю на увазі, що коли я його одягнула на роботу, то я постійно від себе чула от від волосся фльор цього парфуму, я чула від себе шлейф. Він був таким красивим, жовто-квітково-ванільним, і мені це дуже подобалося. Звичайно, я буду із задоволенням доношувати цей пробник, постараюся познайомитися з ним ближче. Парфум досить дорогий, тому, звичайно, не варто його купувати, не роззнайомившись з ним дуже добре. Але якщо у вас буде можливість, якщо ем, любите взагалі ExNihilo, то майте на увазі, що у них тепер є ще і новинка з мімозою в центрі композиції. Ось так, друзі, на цьому все. Дуже дякую, що подивилися цю підбірку. Сподіваюся, вам було цікаво. Мені також буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, чи знаєте ви ці парфуми, чи любите взагалі мімозу, чи любите мімозу в парфумерії, чи носите такі аромати, і з якими квітами у вас асоціюється весна, чи навпаки, які квіти у вас асоціюються з весною, так буде правильніше. Як завжди, прошу у вас про вподобайки, підписуйтеся на мене, якщо ще не підписані. Сподіваюся, що дуже скоро з вами знову зустрінемося на цьому каналі. Всім на все добре, бувайте, па-па!